Там, де ви прибігла собі щось там діставати е, з цього, і до мене отак з лопатою.
Угу.
Саме оцю гостру частину, отако мені е, з лопатою почала кричати на мене.
Ваші дані, то ми просто приїдемо там патруль.
Діти почали плакати, три рочки. Він почав плакати, мама, вона ще до дітей. Діти взагалі в дикому стресі, навіть до хати боялися зайти і не, ви- не зайти, не вийти.
Дивіться, я пропоную зараз дзвонити тим своїм, ми її ловимо, і примусова госпіталізація.
Це, це не наші, це не наші. Ми є сектор з протидії
Я не знаю, ваші,
Дивіться, я мушу вам трохи
домашнього насильства.
наші, типу,
ясність, бо чи то оператор
Ми не є патрульна
насильство, не
неправильно
поліція.
насильство.
зрозумів вас, чи що. Нам прийшло, що свекруха побила свою невістку, а ми є сектор з протидії домашньому насильству. Тепер виясняється, що є ваша сусідка.
Вона може бути с- нам свекруха, якщо, якщо підійде, ви її зловите.
Ні, ми просто вам говоримо, що ми не в курсах ще до кінця, що тут, бо дзвонила, не знаю, чи ваша мама, чи, чи хто це дзвонив.
Хто тут був, чи були наші, чи не наші.
Хто це дзвонив?
Та, це, можливо, наша мама дзвонила, тому що та.
Ну, так, чоловіка мама.
Тому що ми хотіли, щоб приїхали з дітьми, тому що діти не бояться цей, в під'їзд зайти тепер.
Ну, ну. Бо ми прийшли ж, вам ж говоримо, нема нікого.
вісім і три роки.
І сусідка ваша вийшла, сказала, поїхала.
Ми цю ситуацію, цю ситуацію вперше чуємо, тобто і за договором. Не розуміємо, що відбувається.
Ну, ви хотіли, щоб швидка її забрала. Бо реально вона здорова людина.
Але її зараз немає.
Вона пішла в поліцію, ми її тримали, тримали, колеги сказали.
У нас є поліція, у нас є ще одна поліція. У нас, розумієте, у нас шизофренік ходить по Мельника з ножом. Типу, поліція стоїть, каже, блядь, ми її затримати не можемо. А швидка е, три дзвінки, типу, не канає, типу. Ну, може, ми перестанемо курити, сядемо в машину, її зловимо і заберемо, просто так буде зручніше.
Ну, ви уявляєте, як тут зараз ми із швидкою, і з цим чи як.
Я розумію, що ні. Ну, дивіться, це там, ну, ця людина ходить, бродить, бродить шизик, типу, її знайти вона по Мельнику он ходила. Я чомусь сам її міг нормально по сходах, і хоч з ножем за нею йшов, її зловив. Якби я її не зловив, то, то поліція б її доблісно так би і не знайшла. І вони сказали, їдьте, типу, назад.
Ну то, ну, ну, то їдемо до відділку, тоді подивимося, є вона там, нема, ну.
Ну, їдемо до відділку. Хай швидка теж їдемо, ми зараз ми її зустрінемо,
Коли ви,
Я не знаю, ви
скажуть,
коли ви її
будете їхати?
швидкої нема, типу.
А ви чого будемо їхати?
А у відділку, а відділку скажуть, а що ми зробимо, типу.
Ні, то коли ви її затримаєте, тоді нас викличете?
Ну, вони зараз її затримають, вас не буде, типу, ну.
Ні, то чому нас не буде?
Ну, я не знаю, чому вас не буде, тому що, блядь, я з, я з шизофреніком, який з ножем бігає.
Ну добре, ви можете тут постояти, почекати, ми поїдемо, подивимося, є там та людина чи нема, ну, щоб не, не це є.
Вже. Їдемо. Сідай до них в машину, а я сяду це, і ми її швиденько знайдемо.
Ми зараз.
Та нахрен.